Ще буквально 3-4 роки тому про компанію BYD майже ніхто не чув. А коли чув, не розуміли, що це таке BYD, BYD. І це оці страшні, стрьомні бензинові машини, які раніше продавалися в Україні офіційно і які потім сипались. Але за останні 4 роки, точніше за останні навіть 2 роки, ця компанія, зокрема в Україні, досягла, скажімо, дуже великої популярності. А в світі тим більше стала реальним лідером з продажу автомобілів з відновлювальних джерел, тобто гібридних і електроавтомобілів. В рубриці до 20 тисяч доларів ще один крутий представник B-класу субкомпактних міських SUV або кросоверів – це в нас BYD Yuan Up. Чому я говорив про те, що це яскравий представник B-класу субкомпактних SUV? Довжина його 4,31, а ширина 1,82 м. І це точно відповідає параметрам таких автомобілів, як, наприклад, Volkswagen T-Cross. І навіть візуально, подивіться, він нагадує Volkswagen T-Cross своєю формою. Також це відповідає параметрам таких автомобілів, як той самий Hyundai Kona і Opel Mokka, який в нас був буквально нещодавно на короткому відеоогляді. Візуально, звичайно, цей автомобіль більш масивний. Він, можливо, не має такі граційні витончені форми, як той самий Opel Mokka чи Peugeot E2008 або ж той самий Hyundai Kona. Як бачите, дах в нього досить прямий і високий. Та й по висоті, в принципі, він значно переважає усі інші електромобілі з цього класу. Але в чому точно ніхто не перемагає BYD Yuan Up, це ціна. Тому що ціна на ось цю базову комплектацію 16 900 доларів з батареєю 45 кВт годин за новий автомобіль. Я думаю, що ніхто не зможе позмагатися з BYD за звання найбюджетнішого електро SUV компактного, тому що всі інші представники дають зовсім інші прайси. Загалом представлено три різних комплектації, і одна з них, саме ця, яка в нас сьогодні на огляді, йде на моторі потужністю 95 кінських сил. Скажете, це дуже мало, але в відчуттях цього цілком достатньо для комфортного пересування по місту. Батареї всюди стоять 45 кВт годин, розміщені вони також під низом, як бачите, нічого не звисає. А все тому, що цей автомобіль був розроблений повністю від самого початку як електроавтомобіль. І, звичайно ж, оскільки це BYD, а BYD є лідером виробництва залізофосфатних батарей, тут стоїть залізофосфатна батарея. І, звичайно ж, якщо ми говоримо про таку маленьку ємність, ви будете частіше її розряджати і заряджати. Тому це є великою перевагою в цьому автомобілі.
І оскільки це базова комплектація, по суті, мене насправді максимально здивувало те, що тут є камери 360. Я перше подумав, що, ну, можливо, це якась помилка, але ні, вони є, камери 360 в базовій комплектації. Щодо кольорів, загалом доступних є 4 кольори, і це сірий колір, як на мене, найбільш, в принципі, універсальний, простий колір. Щодо дисків, бачите, тут пластикові накладки, звичайні пластикові накладки на металеві диски, і розмір коліс у нас йде 16-й, а резина 215 на 65. Щодо оптики передньої, як бачите, є денні ходові вогні, це LED-оптика, тут є надпис BYD Tech. Ну і передня частина автомобіля мені подобається. Мені також подобається оця нижня губа, вона виглядає досить агресивно і додає якоїсь такої, скажімо, динамічності зовнішньому вигляду. Ще з цікавих опцій, тут є зчитувач NFC, тобто якщо ви маєте карточку, можна спокійно картку прикласти і відкрити автомобіль. І є безключовий доступ в базовій комплектації. Так, в базовій комплектації є безключовий доступ. Ну і ви точно запитаєтесь, а як швидко згниє цей BYD? Ну, це ж стандартне питання, правда? Насправді, кузов тут оцинкований повністю вже в базовій комплектації. Заявлений запас ходу від виробника 401 кілометр. При батареї 45 кВт потрібно досягнути споживання в 11 кВт на 100 км, щоб проїхати 401 км в середньому. Я думаю, що це малоймовірна цифра. Хто користується електромобілями, напевно, розуміє, про що. Якщо ні, то скажу просто, це як розхід бензину. І в середньому, я думаю, що на такі габарити і на таку форму кузова реально буде досягнути показника в 13-14 кВт абсолютно спокійно. Що означає, що ця машина на батареї 45 кВт годин абсолютно без проблем долатиме 300 кілометрів, що досить крутий показник в порівнянні з усіма конкурентами в цьому сегменті. Так, добре, а що ж тут по зарядних портах? Оскільки ця машина з ринку Китаю, тут в нас два порта GBT, GBT-DC швидкісний порт і GBT-AC повільний порт на одну фазу з потужністю до 7 кВт годин. В принципі, вдома заряджати автомобіль можна, на швидкісних станціях можна заряджати, тим більше, що в Україні порт GBT-DC на сьогоднішній момент максимально розповсюджений. Давайте ще подивимося, що під капотом цього автомобіля, чи вдалося інженерам запхати сюди якийсь невеличкий багажник. Чесно, не бачив, але думаю, що ні. І немає в нас тут ніякого багажника. Треба підпирати, немає опор газових, треба підпирати паличкою, як в старі добрі часи. <laughs> Так, а де? Ага, ось тут. Ось так є.
Ну і тут у нас просто розміщується технічна зона, скажімо так, є 12-вольтовий акумулятор, клеми закручені, є запобіжники, є так, це силова установка, кондиціонер, охолодження. І бачимо, що є омивачка. Ну і, звичайно ж, бачимо, що є охолоджувальна рідина, що означає, що в цій машині присутній правильний термоменеджмент. А отже, батарея і охолоджується, і обігрівається, тобто контролюється по температурі, що абсолютно є правильним рішенням на сьогоднішній момент у всіх сучасних електромобілях термоменеджмент, адже це впливає на довговічність акумуляторної батареї, точніше, високовольтної батареї. Так, ну і давайте подивимося до багажного відділення. Кнопочка у нас тут. Автовідкривання немає, механічно відкриваємо. Багажник ось такого об'єму, по літражу вам не скажу, але по розміру виглядає він, до речі, більшим, ніж в Opel Mokka, який був перед тим. Шторки, як бачимо, верхньої немає, але є гачки з максимальним навантаженням до 3 кг для того, щоб повішати якісь пакети. Є підсвітка, є досить адекватна, <laughs> нормальна поличка. І під низом ще є ось такий величезний органайзер, багато місця. В комплекті йде зарядочка, піна, жилетка. Ну, це все стандартні речі, і багато місця також є бокові кишеньки, куди можна будь-що розмістити. Ну і немає механічної електрокришки багажника, але для базової комплектації, я думаю, це абсолютно не проблема. Ну і давайте подивимося по салону. Ось так виглядає в нас салон, всередині інтер'єр. Дверна карта нічим особливим, в принципі, не відмічається. Сидіння світлого кольору, досить, в принципі, м'яка і приємна екошкіра. Є перфорація, класна форма сидінь. Вона і, до речі, досить зручна, бо я вже встиг проїхатись на автомобілі. Є навіть бокова підтримка. І мені подобається загалом ця ковшоподібність. Так, сидіння механічні, так, тут весла стоять, які регулюють сидіння по висоті і по нахилу сидіння. І ось така штуковина, яка регулює <laughs> крісло по вильоту. Посадка досить комфортна. Я зі своїм зростом сиджу тут зручно, в мене достатньо місця над головою. І що важливо, мені подобається розміщення, в принципі, всіх елементів. Звичайно, що екран мультимедійної системи хотілося б, щоб був більшого розміру. Так, запуск автомобіля в нас відбувається ось тут кнопкою на центральній консолі. Іде ось така анімація. І подивіться, тут є велика приборна панель водія і мультимедійний екран. Так, він трішки відблискує, тому що тут наклеєна нас плівочка, але, що важливо, тут у нас відкритий Android, на який можна поставити будь-що. Ось подивіться, з заводу тут стоїть WeChat. Можна поставити сюди YouTube Music, можна поставити сюди Waze навігацію, радіо, будь-що, абсолютно без проблем буде працювати. І тут, в принципі, все вже теж знайоме, зрозуміло, як працює, як відображається інформація. Так, є в нас режим Eco, Snowfield, тобто сніг, Sport і Normal.
Ну, включимо режим еко. Я ще хотів звернути увагу на розмір керма, тому що, як на мене, він трошечки завеликий. Ну, якщо ми говоримо по якомусь там дизайну, по ергономіці, але він зручний. Є механічні кнопки, права частина відповідає за роботу мультимедійної системи, ліва частина частково відповідає за мультимедійну систему. Наприклад, ось ця кнопка в нас включає камери 360. Так, які мене максимально здивували, що в цьому автомобілі є камери 360, навіть є 3D-моделювання. А як воно працює? Вау, подивіться! <laughs> Я в шоці. Я в шоці. Машина за 16 900 з 3D-моделюванням і насправді досить-досить непоганим. <laughs> Так, і оця кнопка відповідає за перевертання з горизонтального в вертикальне положення мультимедійного екрану. Тут можна дивитися тіктоки, щоб ви собі розуміли. Ну і загалом, дивіться, по дизайну все максимально, скажімо, просто, аскетично, зрозуміло. Хоча є якісь от гарні елементи, наприклад, керування цими дефлекторами, ручка досить непогано виглядає, ось цей підлокітник на дверках. Знову ж таки, ще раз зверну увагу на форму сидіння, така коконоподібна. І тут по бардачку, по шухлядці досить містка, велика, зручна центральна консоль, є підлокітник, ось тут досить багато місця в ньому. Шкода, що в базовій комплектації вони не поставили бездротову зарядку, було би досить непогано. І подивіться, навіть над селектором коробки передач попрацювали в їхньому фірмовому стилі. Виглядає досить привабливо. І ось так ми вмикаємо кнопку Drive. Тут кнопочка P, щоб поставити на паркінг. А тут у нас керування, відповідно, зміною рекуперації. Це в нас аварійна зупинка, це зміна режимів, тут клімат-контроль, гучність можна регулювати звідси в тому числі. А це в нас кнопка включення, здається, виключення ESP-системи, автохолд і кнопка включення-вимкнення автомобіля. Тут є клімат-контроль з регулюванням температури. Двохзонний чи що? Ні, однозонний. Так, однозонний клімат. Є кондиціонер, звичайно ж. Підігріву сидінь немає, вентиляції сидінь в цій комплектації теж немає. Але все це з'являється вже в максимальній комплектації. І електропривід сидінь, і підігрів сидінь, і панорамний дах, що не відкривається, і електроскладання дзеркал, і адаптивний круїз-контроль. Все це буде вже в максимальній комплектації BYD Yuan Up. Поглянемо, що нам запропонує другий ряд BYD Yuan Up, тому що цікаво, наскільки тут місця більше чи менше в порівнянні з Opel Mokka, який ми попередньо робили огляд. Ну, дивіться, для голови тут точно більше місця, тут просторіше. Я думаю, що три людини тут не поміститься. Та й взагалі тут є ремені. Так, тут є ремені для трьох. Підлокітника немає, та й, в принципі, це стандарт для електромобілів з Китаю. Але погляньте, наскільки зручна посадка. Тобто я сиджу досить глибоко і при тому, скільки ще є місця переді мною для колін. Мені сподобались ось ці органайзери. Є дві кишеньки менші, одна більша кишенька попереду.
І, звичайно ж, є зарядочки USB Type-A, дві штуки для задніх пасажирів. До речі, а ти вже підписався на наш телеграм-канал, адже там дійсно багато крутих та цікавих пропозицій, зокрема і таких Yuan Up, як нових, так і машин з тест-драйву. І ще сотні-сотні цікавих автомобілів з ринку Китаю, Європи та США. Підписуйся за посиланням і не пропусти дійсно вигідні пропозиції електромобілів з усього світу. Які враження від поїздки? Перше, що я хочу сказати, що точно не відчувається, що тут 95 кінських сил. Враження, що їх тут прям значно більше. Також дуже класна оглядовість. Мені подобається те, як розміщене вітрове скло, те, як розміщені стійки, точніше. Досить добре видно по сторонах при різких поворотах. Щодо керованості автомобіля, він достатньо добре керується. Кермо, скажімо, помірної м'якості, чи точніше помірної твердості, якраз те, що потрібно для міського SUV B-класу. Ось так. Він повороткий, він досить різкий і спокійно можна при цьому запаркуватися в будь-яке місце завдяки компактним розмірам. І що скажу ще щодо підвіски. От ми зараз проїжджаємо нерівності. Відверто скажу, що підвіска досить м'яка, збалансована, класно відпрацьовує. Звичайно, це не пневма, але в порівнянні навіть з тим самим Opel Mokka, мені ця машина в поїздці, в керованості, подобається більше. А вона якась більш збалансована і в плані підвіски, і в плані потужності. Я отримую від неї досить позитивні емоції. Станом на сьогодні залишилося три комплектації, тому що раніше було чотири, було ще одна комплектація на меншій батареї, але на сьогоднішній момент є три комплектації Yuan Up. Один з них мотором потужністю 95 кінських сил, як ось цей, а інші два з мотором потужністю 165 кінських сил. Усю цю інформацію щодо комплектацій, цін, додаткових опцій, всього, що входить в цей автомобіль, ви можете побачити на нашому сайті, адже там максимально зручно порівнювати усі комплектації цього автомобіля і обрати для себе будь-який електромобіль з будь-якої точки світу. Тому якщо ви шукаєте для себе компактний міський кросовер по типу Hyundai Kona, Peugeot E2008, то точно зверніть увагу на BYD Yuan Up, адже це, на мою думку, буде топ-гравець в цьому сегменті, більше того, ще й коли він з'явиться на ринку Європи. Як вам взагалі ця машинка? Чи сподобалась? Чи вартує вона своїх грошей? Напишіть в коментах, буде цікаво почитати вашу думку. Ну і, звичайно ж, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал, адже скоро буде ще більше цікавого відеоконтенту про електромобілі з усього світу. До зустрічі!